Медики сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади щоденно працюють задля порятунку наших захисників. Більше того, стабілізаційний пункт, де вони приймають бійців, також надає допомогу і іншим потребуючим. Так, одного дня на вулиці працівниця центру помітила літнього чоловіка, який втратив свідомість. Його забрали до цього медичного пункту і поставили на ноги. Тепер він постійний гість і знає кожного лікаря у цьому центрі.
Я не зустрічав таких унімательних, таких добродушних, так відносяться вони. Я взагалі удивлен. Я просто удивлен, що такі ще є люди. А так обично ж, ось сімейний врач. О, о, як почалася війна, ні разу зна, що я не, не, не рентабельний. Я в Кірово не, не можу, як кажуть, не піти нічого, ні, ні разу не явилася. А тут таке внимання уділяють, це, це взагалі.
Медики ж кажуть, допомагають усім, хто цього потребує, але згодом їм доведеться переїхати на іншу локацію. А до того часу підтримуватимуть усіх своїх пацієнтів, як військових, так і цивільних.
Враховуючи те, що в Івана Михайловича має місце фібриляція передсердь, це призводить до сер... це призвело до серцевої недостатності, так скажемо, неефективний серцевий викид. І зараз здоров'я Івана Михайловича ми підтримуємо щоденними внутрішньовенними, внутрішньом'язовими ін'єкціями, препаратами. Я була би дуже рада, якби його положити, ще раз повторюся, в кардіоцентр. Тобто зараз його стан, можна сказати, умовно стабільний.
Та
Але якщо він залишиться без нас, Іван Михайлович, то не знаю, як воно далі буде.
туди й дорога.
Варто зазначити, що одного разу у цьому пункті медики сто вісімнадцятої бригади мали більше ста двадцяти пацієнтів. Але, як кажуть самі лікарі, до цього вони готові.
У нас дуже кваліфікований персонал, спеціалісти, які пропрацювали більше двадцяти років, більшість, які пропрацювали, пропрацювали завідуючими відділеннями. Так що, ну, досвід роботи є великий. Ми можемо надавати різнобічну допомогу, хірургічну, травматологічну допомогу, анестезіологічну допомогу, терапевтичну допомогу, психіатричну, а також наркологічну.
До того ж, не менш важлива частина місії цього стабілізаційного пункту – допомогти пацієнтам, особливо військовим, не тільки фізично, але й психологічно.
Ми всіх намагаємося пацієнтів, наших бійців погодувати, трошки їх відвести від тої ситуації, якою вони були, щоб для них зняти стрес. Щоб просто цей стрес не подовжувати, тому що чим ти більше говориш про ту ситуацію, яку він був, він її подовжує, і для нього це потім тяжкий вихід. Намагаємося, щоб пацієнти, які побували п'ять-сім днів на передовій, вони могли тут розслабитися, поки йде лікування, поки йде внутрівенні інфузії, щоб він міг поспати або просто відключитися від життя, в якому він тут є, щоб міг себе Пройшла самореабілітація, скажімо так.
Давид Берішвілі, Максим Ощіпко, ПравдаТУТ Львів.